Ви ніколи не задумувались, навіщо спалювали Біблії, церкви, навіщо вбивали та катували християн, і зараз це продовжується в різних країнах, щоб вони відмовлялися від своєї віри, тому що віра прямо впливає на розвиток народів. Бог дав своє слово в книзі, яке дає людині свободу, просвітлення, життя. Коли людина вивчає Біблію, такою людиною неможливо керувати і маніпулювати. А різні царі, правителі навпаки хочуть, щоб народ в усьому їм підкорявся, щоб люди вірили в різні казки, типу як вбиваючи та й руйнуючи, ми рятуємо. Така віра є сатанинською, бо сатана приходить вкрасти, вбити та погубити. І йому невигідно, щоб люди знали правду та істину, і щоб люди вірили в Бога. Тому і спалювали Біблії, і придумували теорію еволюції. Щоб знати правду і не бути маріонетками, потрібно вивчати Слово Боже, яке відкриває очі.